Як ви думаєте, які наміри в людей, які створюють компанії з назвою такою ж, як у тебе? Коротше, дивимося, наша компанія називається ТОВ «Зернозбуд». Все, вона завжди була одною назвою. З 18-го року створена. Один той ж самий власник і директор — це я, як і був, так і є. Не змінювалось нічого. Дивіться, створено ТОВ «Зернозбуд Агро». Нові люди на ринку. Я не знаю, для чого так називатися, а тепер, знаєте, як вони перед цим <laughs> були названі? Ну, ви ж зрозумієте, що часто путають зернозбуд, зернозбут Т чи Д. У нас буковка Д в кінці. А тут люди створили спочатку, вони були історія змін реєстрації інформації. Були спочатку зернозбут Агро, десь трохи не пішло, стали зернозбут Агро. Зміна 06.05.25. Типу, я не хочу казати, що щось погане, але на мою думку, якщо ви хочете скористатися іменем компанії, в якої є довіра на ринку, то, скоріше всього, це не з хорошими намірами. Так що будьте обачні, у нас ТОВ «Зернозбуд», компанія без змін абсолютно. Якщо раптом до вас хтось дзвонить там і каже, дамо на 100 мільйонів більше, тільки відпустіть зерно, обов'язково напишіть мені, я скажу, чи це ми, чи це не ми. Нагадаю ще раз, у нас ТОВ «Зернозбуд» без цього агро. «Зернозбуд» з турботою про майбутнє.